Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні пропоную вам зв'язати ще один нескладний візерунок, який в'яжеться на основі резиночки 1 на 1. Дуже красиво виглядає на будь-якій пряжі і дуже теплий. Які б спиці ви не обрали і яку пряжу, все одно це буде виглядати цікаво і дуже оригінально, якщо сполучити з будь-яким іншим візеруночком, в якому є накиди або коси, ну тобто з товстим візерунком, може з патентною резинкою. Подивіться, як він виглядає на пряжі Alize Lana Gold Fine в одну ниточку, зв'язаний зразочок в мене на спицях номер 3. Ось так виглядає цей візерунок. Це зворотній бік, теж такий цікавий. Цей візерунок можна використовувати і в якості резиночки або оздоблення горловини. Він пружний, ну, це все-таки резиночка 1 на 1. І якщо нитка сама по собі тримає форму, то цей візерунок вона теж буде тримати. Цей зразок зв'язаний теж на спицях номер 3 з тонкого махеру. Ось так виглядає. Теж, бачите, пружний, але тримає форму. А це та сама ниточка, але тут спиці номер 5,5. І ось так він виглядає. Так, ось так. <laughs> Ось так. Теж це зворотній бік. Дуже цікаве поєднання просто петелечок і витягнутих петельок утворюють такий цікавий рельєф. І давайте спробуємо з вами зв'язати зразочок на напіввовні. Ось така в мене цікава секційна пряжа є, спиці номер 3. Що нам потрібно знати, що цей візерунок кратний 4 петлям, і у нас 4 рядки самого рапорту. Схему я не намалювала, бо не знала як, я вам залишу опис цього візерунку в інфобоксі. І так, перший ряд. В мене тут 22 петлі, 20 петель для візерунку і 2 кромкові петлі.
Перша кромкова знімаємо, далі в'яжемо резинку 1 на 1, починаючи з лицьової петлі. Лицьова виворотня, лицьова виворотня. Це один рапорт. І так продовжуємо до кінця ряду. В'яжіть цей візерунок вільно, тоді він буде більш виразним. Таким чином пров'язуємо два рядки резиночкою 1 на 1. Зворотній бік в'яжемо за малюнком. Наступний ряд, третій ряд нашого візерунку. Знімаємо кромкову. Далі ми пропускаємо першу петлю, вводимо спицю на ряд нижче виворотньої петлі наступної, ось так, витягуємо ниточку, вільно витягуємо, робимо накид і пров'язуємо дві петлі разом за задню стінку. І так повторюємо до кінця ряду. Давайте ще раз. Пропускаємо лицьову петлю, вводимо спицю на ряд нижче наступної виворотньої петлі, витягуємо ниточку, робимо накид і пров'язуємо дві петлі разом за задню стінку. І так в'яжемо до кінця ряду. Вводимо спицю в нижній ряд під виворотньою петлею, накид, дві петлі разом за задню стінку. Тут головне не забувати про ось той накид, який нам треба зробити. Витягуємо петлю, накид, дві петлі разом. Витягуємо петлю, накид, дві петлі разом за задню стіночку. І так повторюємо до кінця ряду.
І кромкова петля. І четвертий ряд нашого візерунку. Знімаємо кромкову, далі в'яжемо так. Дві петлі разом з нахилом вправо. Наступну петлю пров'язуємо виворотньою. Дві петлі разом з нахилом вправо. Наступну петлю, це та, яка була витягнута у нас, пров'язуємо виворотньою. Дві петлі разом з нахилом вправо, виворотня. І так в'яжемо до кінця ряду. Як бачите, дуже просто, дуже швидко в'яжеться цей візерунок. Дві разом, виворотня, дві разом лицьовою, виворотня. Все це ми з вами пров'язали один рапорт. Ось один рапорт виглядає так. Давайте зв'яжемо ще один рапорт. Лицьова виворотня, лицьова виворотня. Тобто ми повторюємо все з першого ряду, тобто в'яжемо два рядки резинкою 1 на 1. Тут ще можна погратися з номерами спиць. Тобто резиночку 1 на 1 в'язати більш тонкими спицями, а коли дійдемо до двох рядків з візерунком, взяти спиці на розмір на 2 більше. Давайте так спробуємо. Ось я пров'язала два рядки резиночкою 1 на 1. Це в мене спиці трійка. Давайте я візьму товстіші спиці. Ось такі. Це четвірочка. Так, пров'язуємо. Витягуємо петлю, накид, дві петлі разом. Витягуємо петлю, накид, дві разом.
Не тут витягуємо петлю з-під виворотньої петлі, накид, дві разом. Витягуємо накид дві разом. Ще можна змінювати колір кожні два рядки, наприклад. Теж буде цікавий ефект. Поекспериментуйте. Так, і наступний ряд. Дві петлі разом, виворотня, дві петлі разом, виворотня. Так, і я пров'яжу зараз ще два рядки, міняючи номера спиць. Подивимось, як буде виглядати, чи зміниться щось у цьому візеруночку. Так, ось я <clears throat> пров'язала ще два рапорти. Ну, не дуже видно різницю, але це ж я взяла спиці трійку і четвірку. Мабуть, можна було взяти більшу різницю між спицями, і тоді візерунок був би більш таким рельєфним, але так теж дуже цікаво виходить. Бачите, які петелечки, дуже пружний візерунок на цій пряжі виходить, буде дуже тримати і шарф, і снуд, і шапку, і светр, і резиночку, ну, все, що завгодно, що ви нафантазуєте, придумаєте зв'язати, все буде дуже чудово виглядати. Обирайте варіант, який вам більш подобається. Нехай і осінь, і зима будуть у вас теплими, спокійними, мирними і тихими. Всім легких петельок, всього найкращого. Побачимось!